Кілька слів про нашого неймовірного президента Джо Байдена. Служити віце-президенткою нашого президента Джо Байдена. Це був справді один із найпочесніших обов'язків у моєму житті. Спадщина Джо за всю його кар'єру і за останні три з половиною роки немає рівних в сучасній історії. За один термін вдумайтесь. за один термін на посаді президента. Він перевершив спадщину більшості президентів, які перебували на посаді два терміни. і я знаю, що ми всі глибоко вдячні йому за те, що він продовжує служити нашій нації. Для мене велика честь отримати підтримку Джо Байдена в цих перегонах. Отже, Вісконсин мені повідомили, що сьогодні вранці ми здобули підтримку достатньої кількості делегатів, щоб отримати номінацію від демократичної партії. І для мене це велика честь. Я обіцяю вам, що проведу наступні тижні, продовжуючи об'єднувати нашу партію, щоб ми були готові перемогти листопаді.